Бог – любов. І кожен, хто живе у любові, живе в Бозі, а Бог у ньому. Той, хто вірить, може все, той, хто кохає, все досягає. Не говоріть про любов, якщо не маєте любові в серці. Коли молишся, не бійся, бо Бог чує тебе. Молитва – це дихання душі, яка прагне Бога. Немає нічого більш великого, ніж любов до Бога. Хто шукає Бога, той шукає щастя. Біда – це лише ілюзія, бо Бог завжди поруч з нами. Любов – це найкраща молитва. Щастя – це життя в Бозі, життя вічне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.